У Житомирі відкрили виставку «Сад Рапаїв», на якій представили роботи цілого сімейства митців. Ольга та Микола Рапай були скульпторами. Їхні роботи презентують не лише в Україні, а й за кордоном. Тепер же поряд з їхніми статуетками відвідувачі можуть побачити ще й вишиті картини їхньої доньки Катерини. Колись вона була театральним художником, але згодом взяла до рук голку і почала створювати красу.
Колись мені надоїло робити бутафорію, і я захотіла робити щось справжнє, таке, що буде після мене. І отож я сіла на голку і не можу з неї злізти, бо така робота, що вона займає тебе цілком.
Певний час Катерина жила в Росії, але після подій на Майдані повернулася до України.
Я зрозуміла, що я можу жити по-справжньому тільки тут. Тут моє рідне, тут моє близьке, тут моя душа живе і дихає, а там вона просто зморщується і помирає.
На виставці представлено понад 20 робіт майстрині. Деякі з них нові, деякі вона вишивала ще у середині 90-х років. Однак усі вони змушують зупинитися біля картини і зануритись у її світ.
Є можливість над деякими роботами занурити погляд глибше, побути довше. Ну і загалом справляє ефект такого 3D-ефекту, і самі назви, вони, наприклад, конкретно мене ще й провокують загуглювати, читати далі про історію тих, хто зображений в деякі картини так. Тому дякую.
Яка праця, а яка фантазія, а яка краса і яка натхненність. Без такого натхнення такої роботи не зробиш, яка з тобою говорить.
Це я в захваті взагалі, стільки технік, таке поєднання незвичне, дуже гарно.
На кожній картині зображений маленький світ. Тут є і українська мотанка, і древньогрецька богиня, і полотна з квітами. Улюблені роботи Катерини вишиті з елементами іудейської та мусульманської релігій.
Мацева – це надгробний камінь у євреїв, він присвячений моєму діду. А це мусульманський камінь. Я їх дуже люблю, вони давно роблені.
Організувала виставку депутатка Житомирської міської ради Людмила Зубко.
Пам'ять – це якраз те, що нас повертає до ідентичності, до традицій, до такої внутрішньої гармонізації і дає можливість вийти за той вал, за яким знаходяться наші мрії. Воно дає нам можливість зробити перший крок до своїх мрій.
Роботи сімейства Рапаїв виставили у краєзнавчому музеї Житомира. Побачити їх можна від сьогодні і до 5 травня включно.